Так, ну що, друзяки, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас двадцять друге червня і от такий має в нас ріпак вигляд. Бджілка працює ще трішки на ньому, якщо бачите. Да, ну я думаю, видно. Доцвітає вже наш ріпак, близько йому ще там лишилося дня три, може чотири, і він повністю відцвіте. Це, це вже, якщо подивитися, остання, да, плямка така класна, то на ній саме більше. А чого на ній саме більше? Бо тут, напевне, була калюшка, і в калюшку затікала водичка, і він самий такий тут навіть самий високий, можна сказати. Е, що, які результати в нас по коріандру? Е, виїхали ми на нього, здається, четвертого червня десь так, плюс-мінус, я точно не пам'ятаю. Так, простояли ми на ньому до цього моменту. Пасік на ньому було немало, я вам скажу. Тобто, як немало. Пасіки було дві з половиною. Моя пасіка, потім сусідня пасіка, там близько ста сімей. І десь більше ста сімей, звідси кілометра півтора десь, ну отак от. Площа у нас була десь близько тридцяти гектар, плюс-мінус п'ять гектар. Ну, я думаю, може плюс, мінуса може не буде. Ну, десь, коротше, беремо тридцять гектар. І які результати ми на ньому отримали? Так, перший тиждень у нас не було нічого, він тільки починав зацвітати, і в нас було по мінус пів кілограма. Вон там у нас стоять ваги. Бачимо, вон, ваги стоять, да? Так, було близько тижня по мінус пів кілограма. Потім я прийняв рішення, що я привезу сюди медові рамки. Я привіз по чотири медові рамки рутовські на сім'ю, плюс рамки, які у нас були, так би мовити, не то що маломедні, а не осушені, так скажемо, да? Так, і близько тільки, хоча пчола ще, дивіться, працює гарно. Потім близько тижня у нас більш-менш стабілізувалося на нуль. Навіть декілька днів було плюс. Так, і потім все було у нас в нулях. Нулі, нулі, нулі. Я питав у сусідів, вони кажуть, у нас був в один день плюс кілограм. Е, охоронець каже, що зранку плюс кілограм, ввечері мінус кілограм. Ну, коротше, все в нулях. Хоча люди казали, що були невеликі в них привіси. Але результат показав такий, що у нас, каже, ми побачили там плюс два кілограма, чи плюс півтора, чи плюс кілограм, точно не пам'ятаю. Каже, але ми не побачили вулик, чи меду в вулику. Ну, вони його розмазали десь плюс-мінус там. Але що я хочу сказати по собі. Я мед побачив в деяких сім'ях. Потім, якщо буде час, я покажу, а не ми його викачаємо і спробуємо здати як різнотрав'я.
Або продати. Ну, подивимося, коротше, ті рамки, які я побачу, я буду окремо ставити перед соняшником, помічати їх і окремо качати в першу чергу, щоб потім їх викачати як різнотрав'я і здати, або собі лишити. Ну, коротше, подивимося, суть не в тому. Е, тож, відтягнули декілька вощинок, не дуже багато. Сім'ї, от правда, з сім'ями в нас проблема зараз. Сім'ї після такої весни деякі прихворіли на аскосфероз, як у мене сусід казав, у них аскосфероз, аскосфероз. За все життя в мене було тільки в одній сім'ї аскосфероз, і вони якось самі з цим вирвалися були. Це ще було років сім назад, але в цьому році багато сімей, сімей десять, а то й п'ятнадцять, багато слабеньких. Я всіх міняю маток. Просто у всій пасіці, в мене окрема пасіка, хто слідкує за каналом, матковивідна. І раз я закладав з роя, раз від Сергія Івановича Староконя, Іванович, по-моєму, по-моєму, Іванович. І ще від декількох сімей. І оця класна сім'я була, я зараз її зробив вихователькою, ось ця, можливо, з неї ще виведу. Е, може комусь треба матки, то скажіть. Я не знаю, від гарних маток, я не знаю по чому. Ну, коротше, кому потрібні будуть мати, матки, ви говоріть, якщо потрібно, можу деяку вивести, деяку частину, можливо, на заміну комусь на наступний рік понадобляться, так сказати, старих може замінити або ще щось. Ну, коротше, розберемось там далі. Якщо комусь потрібно буде, напишіть. І от з коріандром у нас такі от справи, що, як сказати, якщо підбити підсумки, то хочу сказати, чи вдалим був виїзд на коріандр, чи не вдалим. Як для мене, я вважаю, що вдалим. Чому саме вдалим, якщо в нас нулі, да, от у нас на вагах сорок дев'ять кілограм, там плюс-мінус, ну зараз навіть мінус, напевно, пів кіла буде, якщо ми подивимося. Ну, ми дивитися не будемо, бо це не цікаво. Е, результат. Результатом я не те, щоб задоволений, але я і не засмучений. Чому я не засмучений? Тому що, якщо вважати червень місяць безвзят, повністю безвзятковим періодом, да, там десь якісь балки цвітуть, плюс-мінус он в мене друг збирає пилок, то у нас, я вам скажу, що ніякого приві... тільки мінуса. Я пам'ятаю просто минулий рік, коли у нас вулики, я відкривав вулики, а там було просто порожньо, просто от пустий вулик. Відкриваєш, ні одного медового вінчика у нас там не було. Все, всі рамки, всі, от, наприклад, у мене в трьох корпусах бджоли стояли, ріпак я лишав, То все було з'їдено. В цьому році е, мед є, і той, що я підставляв, і меду багато лишилося. Ну, відносно багато. Десь під'їдали, але зараз вони пішли в нулі. Той мед, який я, от, наприклад, слабкі, слабкі сім'ї, вони взагалі лишились. Е, та пасіка, яка в мене матковивідна, е, я в ній взагалі нічого не робив, і там мед закінчується. Тобто ми робимо висновок, і там стоїть, я хочу наголосити, там балка, і там стоїть у мене всього-навсього дев'ять, сім було сім сімей, я зробив пару відводків, стоїть дев'ять сімей. Тож, я думаю, що дана маніпуляція, да, хто коли каже, що який сенс виїжджати, який сенс виїжджати, я думаю, сенс був, тому що ми не годували цукром. Бо я бачив, там люди вже по п'ять мішків цукру скормили, то я не згодував ще ні грама цукру. Ну, може, нуклеусом поїду поналиваю. І все. Ми не отримали розвитку. Чому ми не отримали розвитку? Тому що у нас слабкі були навіть деякі пакети від Сергія Івановича. От оцей, наприклад, не розвився на другий корпус. І там є пакет, який взагалі сидів на шести рамках. Он, до речі, він. Ото він, оце він. Якщо вам цікаво, я потім окремо покажу, які зараз пакети. Я брав, нагадую, пакети у Староконя і в сусіда, ну, в сусідньому селі. Е, ті пакети мені сподобались, які я брав в сусідньому селі. Рамки там були, так сказати, ну, темні. Але е, по розвитку я скажу, що вони дуже класні. Мені, мені сподобались. Тобто всі рівненько розвиваються. Плюс-мінус. Там я брав три плюс один, тут я брав чотири розплоду, але мені три плюс один по розвитку, по-моєму, навіть е, деякі перевершують ті, що чотири розплоду. Ну, така от ситуація. Тож, коріандром я не засмучений. Я отримав досвід, вонючий він, як я не знаю що. У нас тут село є напряму три кілометри від коріандру. То цей коріандр штиняв так, що, ну, важко передати. Це що в нас трутняка воно лазить. Бачите, от ти диви, який бешкетник. Ух ти диви який. Так, ну ладно, хай гуляє. Е, і що я для себе, який плюс я ще отримав від цього коріандру? Я познайомився з новими, так сказати, фермерами, е, які зацікавлені в опиленні, так би мовити. Вони скажуть, да, звісно, приїжджайте, нам тільки це плюс. Е, можна з ними навіть домовитися, щоб вони привезли води вам, вам, нам, мені. І поговорив я з ними, вони кажуть, ми вам можемо навіть соняшник посіяти, три поля підряд різновікового, щоб ви, вам було зручно стати, щоб ви не каталися. Тобто я буду з ним зв'язуватись, питати, де його соняшник. У мене є там одне місце, але я зв'яжусь, ще спитаю, Де можна стати? От такий от має вигляд коріандр. Ну, зараз він вже, слава Богу, не воняє. Так от, в те село за три кілометри штиняв, він просто от жорстко штиняв. От я не знаю, прям їдеш на мотоциклі і ти відчуваєш цей штин жорсткий. Ну, коротше, зараз він вже не так сильно воняє. Ну, я з дівчиною приїжджав, то вона каже, ну, штиняло жорстко. Ех, так, отакі от у нас результати по коріандру. Е, скажіть, які у вас, яка у вас зараз ситуація на пасіці? Е, щось цікаве було чи не було взагалі? Може, у вас якісь інші медоноси, бо я, наприклад, з цим зіткнувся вперше. Ну, сподіваюсь, не востаннє, я думаю, е, фермеру сподобається. У нас там далі льон, до речі. Е, але я сподіваюся, що фермеру більш сподобається коріандр. На наступний рік, думаю, якщо гектар триста засіє і буде в нас кому працювати на ньому, то будемо з ним працювати. Так, ну, такі, друзі, пиріжечки. Будемо завершувати та їхати дивитися, як там у нас прививка з маточками. Що ми отримуємо з цього. Так, ну так класно. От якщо подивитися, якщо, да, якщо придивитися, то бджоли. Дуже гарно бджоли на зараз на, саме на цій, на цій ділянці. Дуже багато бджоли. Не знаю, чи вам видно, чи не видно, але мені видно. Тобто, от як на, прям як на фацелі, я б сказав би, зараз тут дуже мала е, пляма лишилася цього коріандру, там ще плюс-мінус десь якісь е, поодинокі, да, квіти доквітують. Але отут у нас прям, так би сказати, роздольє російською мовою, не знаю, як буде українською, підкажіть, будь ласка. І от вони тут дуже класно допрацьовують. Ну, йому ще дня три, максимум чотири, я думаю, на цьому все закінчиться. І виходить, він у нас відцвівся буквально за, ну, четверте, двадцять друге, ну, так сказати, за двадцять днів. Кажуть, місяць цвіте, ну, двадцять днів йому вистачило, щоб розкритися і закритися повністю. Ну, перекрили, я думаю, нормально так. Наш безвзятковий період, ще нам тижня три кукувати. Я сподіваюся, вони схавають той старий мед, який в них лишився у вуликах, і наберуть крепко-крепко соняшника. Було б ще кому набирати. Так, ну що, друзі, всім бобра, я погнав працювати далі. На дерцепедікон поїду.